Оголошення на деревах у центрі Львова і зацікавили, і спантеличили перехожих. Бо хто потребує допомоги і якої, зрозуміли не одразу. На папірці лише адреси сайтів.
Та ясно, що зацікавило, думаю, що то таке є. Не знаю, що то таке є.
Зацікавила, тому що я сама потребую допомоги, так дивлюся. Я так поняла, люди в селі живуть чи що? Що я не можу зрозуміти.
Коли ж люди дізнаються, що так їх запрошують долучитися до прибирання парків, одразу ж погоджуються допомогти.
Без проблем. Я б ще дітей своїх взяла, ще б друзів взяла. Без питань. Якщо треба, то тільки покличте, ми зразу, з задоволенням.
Толкувати, що не треба гадати. Не там чисто, де, де прибирають, а там чисто, де не смітять. Ото наше виховання таке є.
Он вчора їздили з сином старшим в районі Страдча, такі гарні озера, там тих пляшок, того всього, люди себе ведуть чисто по-свинськи. От, і приїхали ще там і шашлики смажать, то все замість того, щоб то прибрати, всі ж на машинах. Так от понакидають кучі, то страшне.
Спробувати прибрати самому, аби згодом рука не піднялась кинути папірця чи недопалка, закликають члени громадської ініціативи «Зробимо Україну чистішою».
двадцять восьмого квітня з одинадцятої до чотирнадцятої години на прибирання виходить вся Україна, і в тому числі Львів. Акція у Львові буде проводитися у таких парках, як Сихівський лісопарк, Замарстинівський лісопарк, п'ятий парк на Левандівці, а також парк Кайзервальд та Чортові скелі біля Львова.
Допомогти прибрати парки вже зголосилось з десяток громадських організацій. Усі охочі можуть дізнатися більше про акцію в інтернеті та просто прийти у суботу до парку та очистити його від сміття. Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.